Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Мороці земному сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ангели співають, Господу своєму радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Сьогодні християнський світ нагадує про те, що Ісус Христос народився у Вифлеємських яслях. Слово Боже нам відкриває, ми читаємо в Слові Божому друге, другий розділ Євангелія Луки такі слова. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатись кожен у місто своє. Пішов теж Йосип з Галілеї із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина.
І його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Бо ось я благовіщу вам велику радість, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Сьогодні ми для ковельчан хочемо ще раз нагадати, що Спаситель народився для всіх нас. І це не є таємниця, це не є щось заховане від всіх нас, ми це знаємо і пам'ятаємо. І наші пісні для того, щоб прославити Його, віддати Йому славу. Слава нашому Господу!
Там далекий Вифлеємі в небі зіронька з'явилась, і звістила, що це жених, немовлятко народилось, небі зіронька з'явилась, немовлятко народилось, немовлятко народилось. Ой, радійте, добрі люди, Богові хвалу складайте, про народження Христове усім людям сповіщайте. Ой, радійте, добрі люди, Богові хвалу складайте, про народження Христове усім людям сповіщайте. Це Спаситель всього світу, наш Господь і Вседержитель, народився Вседержитель, народився Вседержитель, народився Вседержитель, люди з Богом примиритель, люди з Богом примиритель. Ой, радійте, добрі люди, Богові хвалу складайте, про народження Христове усім людям сповіщайте. Ой, радійте, добрі люди, Богові хвалу складайте, про народження Христове усім людям сповіщайте.
Яка була та ніч різдвяна? Напевно, що така, як всі, та лиш ніхто й подумати не міг, що тої ночі в світ прийде Месія. Яка ж була та ніч? Можливо, світла, коли на небі яскравим білим світлом світив місяць, і на дорозі, наче привиди, лягали косо тіні стовбурів дерев. І сотні, тисячі і міріади зір робили ніч світлішою, як завжди, бо вдалині йшли двоє. Вже, напевно, днями порушували ночі тишину блукали.
Далекою була дорога їхня, побили ноги об тверде каміння. Коли вдивитись втомлені обличчя, було помітно, жінка ще й вагітна. Що змусило їх в ніч таку блукати містом з двору в двір і не зважати на нічну пору, порушувати ночі тишину? Наказ від кесаря. Він змусив аж із Назарету Марію з Йосипом іти до Вифлеєму. І все через населення перепис. І їм просто не знайшлося місця заночувати в жодному з будинків того міста. І лиш в дворі одному їм дозволив схилити голову в хліву один господар. Якби він знав, якби лиш знав, кого відправив до хліва, то уступив, напевно, би свою кімнату і став би якнайкраще пригощати, та він не знав, не знав, що тої ночі в його хліву, біля його худоби народиться дитятко Боже. А Марія, Марія ні на що не нарікала, бо знала те, що у утробі дитятко від самого Бога. Не знала лиш вона, на що піде її дитя і що чекає її сина. Тяжкі муки за гріхи людини. Родила, сповела, до ясел піднесла. І ніжно, ніжно так поцілувала, і ніжно на соломі там його поклала. І в ту хвилину небеса почули перший тихий крик того дитя. З яким же трепетом вдивлялася у очі, вона вже мати Господа, ось він! Промінчиком надій засяє серед ночі її кровинка, рідний, милий син. І пахло немовлям у яслах свіже сіно, і дитячі очі, як гірська вода, але не знаєш ти, що то не очі сина, то вічність тобі в душу загляда. На полі пастухи поблизу міста пасли овечі стада. Якою ніч ота для них була? Одні дрімали, інші в небо споглядали. Хтось біля вогнища наспівав пісні, хто ж міг подумати тоді, що першими підуть вони Спасителю вклонитися до ніг. Аж раптом сяйво біле небо охопило, від сну в ту мить всі швидко пробудились, на ангела в одежах білих задивились. Це сон? Та ні, не сон. Ангел сказав їм в ту хвилину: не бійтесь, а радійте. Родився Божий син, Месія. Йому ім'я Еммануїл, спасе людей від їх гріхів. Спішіть вклонитися йому до ніг. Небесне військо у тій порі зійшло із неба в одязі зорі і складало славу Божому синочку.
Яка була та ніч для мудреців? Побачили зорю важливу серед інших зір, яка вела їх до царя царів, освітлювала шлях серед мільйон доріг. І йшли вклонитися царю юдеї, і не жаліли старості своєї, і кожен скарб приніс в своїй руці. Збулись в ту ніч слова пророчі. Тихенько на соломі спав Ісус. Марія з Йосипом забули про тривогу, ніщо вже не порушувало тієї ночі тишину. Яка ж була та ніч різдвяна? Можливо, хтось подумає, така, як всі. Та ти лиш знай, що тої ночі в світ прийшло спасіння. І в ці святкові дні різдвяні даваймо разом згадаємо ту ніч святу і разом з пастухами й мудрецями підемо, вклонимось Христу.
Тихая ніч, тихая ніч, все дріма, лиш не спить, благоговіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос неба звістив, тіштеся нині Христос народивсь, мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив.
Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейськім. Бо пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і, докладно випитавши їх про час, коли з'явилась зоря, і він їх відіслав до Вифлеєму, говорячи: Ідіть і пильно роздивіться про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи.
Зійшла, зійшла правда на землю, та й поселилась поміж людьми. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер вірних серцях живе. Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя Він для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.
Увесь цей темний і пропащий світ твою любов він зрозуміть не зможе і не осягне її багато тисяч літ. Весь світ тебе не вартий, Боже милий, там не знайдеться світлої душі. І так багато хочуть мати крила, щоб відлетіти з нього назавжди. Там плач, ридання, заздрість і убивства, там ненависть і лється братська кров. Там не сховаєшся від зла і насильства. Вони не варті того, щоб ти до них ішов. Вони не варті, так, не варті відкуплення, але вони так томляться в гріхах, Ці люди прагнуть волі і прощення, і хочуть вже забути біль і страх. Вони не варті, знаю, добре знаю, але в очах моїх цінніші над усе. Прощайте, небеса, я вас кидаю, моя любов мене туди несе. І той, кого не варта вся вселена, зійшов на землю в ти-, темну, тиху ніч в людському тілі, тихий і смиренний. Зустрівся Бог з землею віч на віч.
Нам він приніс спасіння всім, Його прославте всі, за радість, любов, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі.